Ворог здійснив прорив фронту на десять кілометрів неподалік Добропілля. І резонансну новину від Deep State по-різному прокоментували волонтери, ветерани, експерти і представники ОСУВ Дніпро. Так, за словами волонтера Сергія Стерненка, траса Добропілля-Краматорськ перерізана і перебуває під контролем росіян в районі населеного пункту Нововодяне. Стерненко характеризує ситуацію, що склалася на цій ділянці фронту, фронту як критична. І окупанти скористалися хаосом в управлінні підрозділів Зе Ес У, адже здійснили прорив на стику зон відповідальності бригад і прорвалися на глибину, де нема так званої кіл-зони. Про це заявив ветеран Зе Ес У і капітан артилерії Арті Грін. Через це, на його думку, українському гарнізону доведеться віддати ворогу Покровський район оборони. Як вважає Арті Грін, сценарій, який розвивається в умовах критичної нестачі піхоти, нагадує захоплення Авдіївки. Військовий експерт Костянтин Машовець стверджує, що на цій ділянці фронту ворог кинув в бій свіжі штурмові батальйони п'ятдесят першої армії групи військ «Центр». І щойно ворог заблокує логістику на Добропілля, він розпочне штурм Покровська з півночі. Подальше просування росіян в зоні прориву зробить критичним оборону Костянтинівки і Дружківки, так вважає Костянтин Машовець. Водночас військові з ОСУВ Дніпро відреагували на інформацію ресурсу Deep State про активне просування російських військ на Донеччині між Добропіллям та Дружківкою. І вони підтвердили, що ситуація там складна. Водночас наголосили, що просочування малих груп повз першу лінію українських позицій не є взяттям під контроль території. Після цього Генштаб Зе Ес У заявив, що на Покровський напрямок виділені додаткові сили і засоби для знищення російських диверсійних груп, які проникають за лінію оборони. Водночас так званий хробак, ну по карті, якщо дивитися, просування росіян на Добропільському напрямку починає худнути, і про це написав військовий експерт Богдан Мирошников. За його словами, він з'явився далеко не силами десяти-п'ятнадцяти окупантів, які засіли в одному підвалі. Могло просочитися від двох рот до батальйона окупантів. І на перших кілометрах прориву ворог явно вже не тільки накопичує піхоту, а ще й намагається закріпитися, пише Мирошников. Тому в підсумку, швидше за все, прорив залишиться, але не п'ятнадцять-двадцять кілометрів, а так до чотирьох-п'яти кілометрів, може навіть і менше. І все залежить від того, наскільки наші сили контролюватимуть перші кілометри прориву і особливо фланги. І раніше я надав, скажу, що Мирошников писав, що трасу на Краматорськ в районі Добропілля захищали бійці тероборони. Зараз туди перекинули сімдесят дев'яту десантно-штурмову бригаду. І раніше корпус «Азов» написав, що зайняв визначену смугу оборони на Покровському напрямку. І от «Азов» оцінює, до речі, що ситуація непроста, але поки що вони не стверджують про те, що вона насправді контрольована.
І найближчі години матимуть вирішальне значення для долі двадцяти дев'яти відсотків підконтрольних Україні території Донецької області. Так вважає військовий оглядач Більд Юліан Рьопке. Він стверджує, що російські війська прорвалися на вісімнадцять, приблизно на вісімнадцять кілометрів в глибину української оборони і вийшли до траси, яка сполучає Дніпро та зі Слов'янськом і Краматорськом. І, за словами Рьопке, Україна має дуже невелике вікно часу, щоб ударити по цьому клину з боку Добропілля і знищити російські сили, допоки вони без підтримки еф пі ві-дронів. І для цього потрібно зосередити та кинути в лобову атаку кілька сотень бійців, посилених бронетехнікою. Ну і сподіваюсь, ні в кого не виникне думки заявити, що ситуація на Покровському напрямку контрольована, бо до контролю тут дуже далеко. І про таке написав заступник командира третього штурмового корпусу Максим Жорін. За його словами, до цього призвели проблеми комунікації між підрозділами, брехня на всіх рівнях, неефективне застосування військ, ну і інше. І він пише, що нині вкрай важливо зупинити просування ворога. Росіяни бачать, що є успіх, тож будуть перекидати туди сили, аби цей успіх розвинути. А можливі наслідки – це не тільки закриття Покровська, а й взяття під контроль решти Донецької області, наполягає на цьому майор Збройних сил України Жорін. І на Покровському напрямку ворог збільшив кількість малих піхотних груп. Про це в нашому ефірі заявив пресофіцер чотирнадцятої бригади «Червона калина» Максим Бакулін. За його словами, їм вдається просочуватися повз наші позиції. Крім того, у ворога все гаразд із наявністю дронів, зауважує Бакулін.
Ворог не стоїть на місці, він вміє себе масштабувати. Тобто, якщо ми говоримо, що нам потрібні дрони, то в них вони є. І вони також ними користуються, і там сидять за тими пультами, і за тими, хто направляє ці дрони, досить професійні пілоти. І якщо ми говоримо про якість піхоти, яка в них досить низька, вони призиваються, як ми бачимо, там півтора місяця назад він ще сидів десь, зараз він уже в полоні або в нашій землі, то пілотів і спеціалістів там досить добре готують і їх бережуть. Тому е, в будь-якому випадку, чим професійніші пілоти в них, тим важче е, з логістикою нам.
І обговорити ситуацію, тому що дуже різна оцінка того, що відбувається на Покровському напрямку. Будемо зараз говорити про це з нашим гостем, військовий експерт Олексій Гетьман у нас на зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Не хотіла вживати цю фразу, але все ж таки я буду вживати, тому що це офіційно якби трактування, тобто оцінка того, що відбувається. Наскільки складна, але наскільки контрольована ситуація в районі на Донеччині, в районі Покровська, в районі Добропілля?
Ну, ви знаєте, давайте спочатку з'ясуємо, що ми маємо на увазі під словом ситуація контрольована. Що це мається на увазі? Що ми знаємо, що відбувається, ми контролюємо процес прориву російських військ на деяких ділянках, ну тоді вона контрольована. Ну, за словом контрольована, я думаю, можна приховати будь-яку інформацію. Що б не відбувалося, ну ми ж бачимо, що відбувається, тобто ми це контролюємо. Якщо нам доведеться відходити з Покровська, ну, борони Боже, якщо так станеться, бо він з трьох сторін вже оточений, то це ж те, це теж можна назвати контрольованою ситуацією. Ми контрольовано відходимо. Тому інколи для того, щоб зрозуміти і не ховатися за якимись ефемізмами, зрозуміти ситуацію, яка відбувається на якихось ділянках фронту, треба використовувати слова, які, ну, вочевидь, всім зрозумілі. Бо, ну, і їх не можна трактувати в різний спосіб. Бо контрольовано — це означає, що ми контролюємо те, що відбувається. Що відбувається? Що ми контролюємо? Гарні події, чи дуже не, чи не дуже гарні, чи взагалі, як там було написано в пості, який ви показували, чи взагалі не, не дуже, скажімо, м'яко добре, але контролюємо.
Угу. Пане Олексію, як так сталося, що стався цей прорив, прорив, на якому зараз, чим це зумовлений цей прорив, про який пише і Рьопке, і ресурс Deep State на десять кілометрів, хоча там різна оцінка, наскільки ворог насправді зумів прорватися і проникнути в районі Добропілля. За рахунок чого? Тому що є оцінка, зокрема того ж таки Жоріна, про те, що неузгодженість дій між військовими.
Ну, по-перше, це проникнення відносно невеликої групи. Зараз вони туди будуть спрямувати дійсно додаткові війська, щоб якось закріпитися там. Це було на багі, на, на багах, на мотоциклах, пішки. Тобто суттєве просування. Непогодженість, тому що це якраз місто, де був стик двох бригад, стик зон відповідальності.
Угу.
А коли на стикі зони відповідальності, інколи буває певні непорозуміння. Тобто не зовсім зрозуміло, чи то ми контролюємо, чи то сусіди мають контролювати якусь ділянку. Росіяни, в них працює розвідка, в них працює військова розвідка, польова розвідка. Я думаю, що шпигуни деякі у них там є. І вони цю ситуацію контролювали, знайшли найбільш слабку ділянку фронту. Ну, так взагалі робиться. Тобто, коли атакуються на лінії фронту десятки кілометрів, то переміщаються війська, працює розвідки, шукають найбільш слабке місце з різних причин. З, тому що це може бути на стикі двох е, підрозділів, це може бути е, зручна е, зручний рельєф місцевості, це може бути ротація в цей час проводити, це може бути що завгодно. Тобто треба знайти для, ну, для нашої армії так само саме той момент, коли на якійсь ділянці найбільш слабке місце, туди, звісно, наносити удар. Тому росіяни це використали і зробили. Чи зможуть вони просуватися далі, чи, чи ну, там дуже, дуже невелика відстань між флангами, скажімо так, того, тих сил, які прорвалися, і їх невелика кількість, тому цілком можливо, що нам вдасться відрізати цей апендікс, і, ну, прорив заодно відбувся, і хай це буде декілька кілометрів, а не декілька десятків кілометрів. А якщо дивитися не на тактичну, а на стратегічну причину, чому так відбулося, то ми можемо прийти знов-таки до е, того, що для оборони країни під час повномасштабної війни, згідно Конституції, згідно законів, всі мають е, працювати на оборону. Ті, хто може е, тримати в руках зброю, відповідний вік, відповідний стан здоров'я, має тримати в руках зброю. Хто задіяний на важливих якихось всередині країни е, роботах, він має ці роботи виконувати.
Пане Олексію, от на оцінку військового глядача Більд Юліана Рьопке, ну, найближчі години будуть вирішальними для ситуації оцих двадцяти дев'яти відсотків, які Україна контролює на Донеччині. І от є різночитання. От корпус Азов, який зараз кинутий сюди для того, щоб локалізувати ситуацію і стопнути з боку ворога. Вони пишуть, що ситуація складна і динамічна, противник намагається просуватися на напрямку. Тобто ось так говорять в Азові. Водночас офіційний речник ОСУ Дніпро Трегубов каже, що ворог застряг і його знищують. Я не знаю, можливо, трошечки якби відставання інформації в часі, однак ми знаємо, що ворог сюди підтягнув серйозний ресурс. Який ресурс нам треба ще, можливо, докинути, щоб все ж таки локалізувати ворога?
Ну, якщо там є корпус Азов, я думаю, цього цілком вистачить. Ми маємо під, там, де ворог, ворог має якісь успіхи при обороні, це не, незалежно від того, яка війна, і незалежно від того, хто там має успіх, то зазвичай просто по військовій науці треба підтягувати резерви для того, щоб локалізувати якісь можливе просування і якісь е, успіхи ворога. Ну, це вочевидь. Тому що робити? Підтягувати резерви. Якщо ворогу вдалося, він знайшов слабке місце, значить треба його підсилити, підтягувати резерви, і краще за все це робити підрозділами, не при всій повазі територіальної оборони, але ми вже розуміємо, що корпус Азов і будь-який підрозділ територіальної оборони – це, як кажуть в Одесі, дві, дві больші різниці. Тому сподіваємося, що ми зможемо локалізувати цю ситуацію, але знов-таки, так, трошечки не дали мені сказати.
Угу. Вибачте, будь ласка, вибачте.
Це... Ні, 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 я ж не, слухайте, я просто
Угу.
Це, це тактичний успіх росіян, а і тактична наша невдача. А якщо дивитися стратегічно, то я, я не пафосно хотів розповідати про те, що треба захищати країну. Це, ну, такі слова, знаєте, за ними часто ховаються зовсім інші думки. Справа в тому, що в нас е, відношення до мобілізації досі на четвертому році війни продовжують бути не таким, як воно має бути. У нас по соцопитуванням, ну, я не можу зараз послатися на хто саме їх проводив, але це так, що ми бачимо, майже відповідає дійсності, що приблизно половина нашого населення, вона симпатизує ухилянтам і не дуже розуміє дії Т Ц К, хоча Т Ц К – це військовий підрозділ, військовослужбовці, які виконують свої обов'язки. Ми ще не бачимо, як намагаються вже атакувати Т Ц К. І це сприймається, ну, начебто треба лагідно людям відповідати, що ну, ми якось наші недоліки якісь, які є в Т Ц К, будемо усувати. Ще раз, Т Ц К – це військове формування. Під час війни чи цивільні, чи не цивільні люди, чи хто вони такі, нападають на військову. Ви знаєте, ну всі ж пам'ятають, коли ти стоїш на, на посту російською мовою, на варті, і ти маєш охороняти якийсь периметр, ти можеш сказати, стой, хто йде, як, як ще в радянські часи. Стой, стрілять буде, не реагує, відкривати вогонь. Спочатку повітря, а потім на, на ураження. Я не кажу, що треба розстрілювати наших людей, але будь-хто, коли атакує військову частину чи військовий підрозділ, він має розуміти, що, він, що вони отримують відсіч, відсіч озброєну. Ви що, з глузду з'їхали? Що ви що, шановні? Ви нападаєте на військову частину під час війни, то ви хто тоді? І треба і цим людям щось пояснити. Та ці люди треба е, обличчям в асфальт, кайданки і на дуже великі терміни ув'язнені. Ще раз, це напад на військовий підрозділ під час війни. І ми, ну, може, це правильно, може, вони щось не так зробили, Т Ц К. Да потім розберемо, що вони зробили, що не так. Ви нападаєте на військовий підрозділ. Це дуже великий строк під час війни. А в, в, в інші часи, в часи Другої світової війни, в будь-якій країні, не тільки в Радянському Союзі, чи в Німеччині, чи в Британії, це був би розстріл. Ви що, з глузду з'їхали, шановні, не шановні? А повертаючись до ділянок фронту, неузгоджених між військами, ну, там знаходяться у багатьох з нас знайомі, побратими, мої друзі, з якими ми служили там ще пару років тому разом. Вони кажуть, що, ну, щоб так сумом мене запитують, чи знаю я, скільки приблизно людей кілометрів лінії фронту, скільки людей захищає один кілометр лінії фронту.
Я говорю, ну, ну є певне правило, певні нормативи. Говорить, нормативи є, але там три-чотири людини. Я говорю, це що, жарт? Я говорю, ні, це не жарт. Це не жарт. три-чотири людини на кілометр. А це тому, що у нас е, штурмують Т Ц К. А потім ми дивимося, що ж там таке трапилось, неузгодженість, хтось не так дав команду, чи, чи не так красиво розповідав командир, чи шукаємо винних. Винні ті, хто допустив, що в нас можуть атакувати Т Ц К, і за це людям нічого не буде. Крім те, що їм кажуть, ну-ну-ну, так більше не
Пане Олексію, ви знаєте, вибачте, що я...
дуже саме інформаційну політику.
Та,
Збираюся спічі якісь там на півгодини шукати, я просто кажу, яка причина? три-чотири людини на кілометр. От вам причина. А все інше це, це наслідки.
я чула, я чула цю інформацію, я теж чула цю інформацію, просто якби це неофіційна інформація, це те, що циркулює між...
Це, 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 це передають мені мої знайомі. Я не думаю, вони передають мені особисто. Я це, ну, я це не транслюю в ефір, але може вони помиляються. Але така інформація в мене є. Ну, давайте, давайте, якщо, якщо я помиляюсь, давайте це обов'язково.
Але ви знаєте, якщо торкатися теми...
Я не звинувачую, може, може це неправдива інформація. Ну тоді відреагуйте, шановні, спростуйте це якось, або журналіст.
Це має, дивіться, я завжди кажу, що є питання того, як позиціює і артикулює проблеми влада, тому що вона відповідає центральна влада. Тому що в мене завжди запитання, як це відбувається на і комунікація на рівні державних органів, пане Олексію. Ми з вами це озвучили. Я думаю, що ніхто не прокоментує, не спростує на рівні центральної влади, і ніхто нічого. Тобто просто проігнорують, ну, даруйте. В основному саме так роблять. Зараз всі сконцентровані на переговорах Трампа і Путіна, це важливо. Але для України насамперед важливо, мені здається, фронт. І зараз ви бачите, як акценти зміщуються насправді. Ну, мені так здається. Що трошечки...
Ну, ви знаєте, ви знаєте, велика політика, не нам з вами судити про те, чому робляться певні кроки керівників країн. Вони більше знають, в них є якась мета, яку вони не кажуть вголос, і ми, ми її потім зрозуміємо. Може, вони роблять цілком правильно. Я, знаєте, я от чого б я більше всього не хотів, щоб зараз почалась... Треба прибирати ситуацію, коли відношення до ухилянтів позитивне і коли можуть собі дозволити люди штурмувати військові підрозділи під час війни. Сварити владу, казати, що вони щось зроблять неправильно, я вважаю, що ті, та інформація от в інформаційному просторі, яка дає можливість людям зневажливо відноситись до деяких представників військових, це неправильно. Добре відноситись до ухилянтів – це неправильно. А критикувати владу я не збираюся.
А я би б критикувала владу, тому що, даруйте, це їхнє недопрацювання. І я не буду сперечатись, пане Олексію, це моя просто думка. Спасибі вам величезне за включення.
Я, я, я підтримую вашу думку, я не, я не, я не, я не виправдовую владу, я просто кажу, що зараз нам ще в цю влізти в суперечку. Це буде дуже недобре. Давайте розберемося з тим, що є.
Давайте. Давайте
Потім, а влада відповість. Ті, не влада, а ті, хто був винен в багатьох ситуаціях, які траплялися на війні, я впевнений, що люди понесуть відповідальність. Обов'язково.
подивимося. Спасибі величезне вам за включення, за розмову. Олексій Гетьман, військовий експерт, був у нас на зв'язку і розбиралися ми, що ж відбувається насправді на Покровському напрямку, зокрема стосовно прориву росіян в цьому районі. Росіяни зосередили там дуже великий кулак, і прорив відбувся, і розрізали фактично дві бригади, розмогли москалі розрізати. Є різна оцінка того, що там відбувається і що, зокрема, там зараз було реалізовано. Ну, дехто стверджує, що є лічені години для того, щоб локалізувати москаля. Є заява про те, що ворог намагається, але намагаються локалізувати. І є ще одна офіційна інформація про те, що начебто ворог застряг, і його зараз активно наші Збройні Сили України знищують.